Привіт, друзі! Це проєкт «Тут добре». «Тут добре» розповідає про місця, які роблять громади сильнішими. Сьогодні ми завітали до майстерні «Тавіфа». «Тавіфа» – це місце, де народжуються не лише унікальні речі, а й нові можливості для людей. Це простір, де творчість поєднується з підтримкою громади. Тут шиють одяг, навчають швейної майстерності і навіть співають народні пісні. В ательє панує особлива атмосфера: різнобарвні тканини, шовк, оксамит, льон, викрійки суконь і костюмів. Манекени демонструють напівготові вироби, а кожен стібок відображає майстерність і пристрасть до шиття. Серед іншого помічаємо баян. Давайте ж познайомимося з власницею Наталею, яка напередодні повномасштабної війни привезла у тоді ще чуже для неї місто Прилуки свою історію, віру і любов до справи.
Я кажу, дівчата, представте, ну, своїм дочкам кажу, представ, кажу, ми приїхали двадцять другого нуль другого двадцять другого року. <laughs> Це чарівне місто. Да, ми приїхали двадцять другого нуль другого в двадцятій годині вечора, ми вже були в Прилуках.
Наталя – це історія стійкості та віри. Народилася на Луганщині, жила в Миколаєві, на Хмельниччині, Києві, а тепер у Прилуках. Її шлях до швейної справи був непростим, але сповненим сенсу.
По професії я корабел, я машиніст крана, прожила в Миколаєві я десять років в загальному. Потім по сімейним обставинам переїхала на Хмельниччину. І на Хмельниччині вже якби здійснилися мої творчі плани, на жаль, при трошки сумних обставинах, але теж воно зіграло все, якби кажуть, що у Бога є свій шлях для кожного. Тому так сталося, я попала, я вийшла заміж на Хмельниччину, попала в віруючу сім'ю. Але щастя тривало недовго, загинув мій чоловік, і в мене лишилися діти. І мені треба було просто, щоб не зійти з розуму від горя, кудись іти. І я через знайомих попала в ательє. Попала в ательє, в принципі, я шити трошки вміла, ну, шила на такій швейній машинці ручна, в мене мамине таке придане осталося. Але професійно я не шила ніколи.
Далі життєві обставини Наталі складалися по-різному, але вона вже точно і чітко розуміла, що хоче свою справу, і це буде ательє. Наталя і назву для майстерні обрала особливу.
Знайшли таку назву Тавіфа. Ця жінка була православною швачкою за часів Ісуса Христа. Вона допомагала бідним людям, шила їм абсолютно безкоштовно, ну, такий собі волонтер.
Волонтерську місію Тавіфи Наталя, попри війну, гідно продовжила у Прилуках.
Ну, тому що всі розуміли, що це треба. Балаклави тоді були mm-hmm. просто must have.
На початку свого шляху Наталя шила для бійців Т Р О.
У мене була фурнітура, в мене були ліпучки, в мене були замки, ну, в мене була техніка, з якою, в принципі, я могла би щось робити. І я стала шукати активних людей, на Прилуках, які щось мають, ну, десь якусь, щось вони пишуть весь час. І знайшла. Знайшла одного молодого інтересного, який во всіх групах бачу один і той самий дописник, все пише, там куди що треба, там десь там, там, там. І він такий, бачу, активний. Я йому написала. Написала: добрий день, этот, в мене є отака історія, в мене є обладнання, я шию, я вмію, давайте будемо, що треба, і допомогти. В мене є, хто може, хтось щось робить, давайте, я теж хочу долучитися, давайте щось будемо робити.
Ця співпраця з місцевими волонтерами показує, як бізнес може стати частиною великої справи підтримки тих, хто захищає нас. Голова громадської організації Вікторія Вольвич каже, так має чинити кожен, кожен на своєму місці.
Я завжди кажу, що в суспільстві треба різних людей, і різні люди є. Але коли стає небезпечно, то люди хороші гуртуються. Ось так, я впевнена, вийшло з пані Наталією. Це людина, яка на початку повномасштабки, маючи нелегку історію свого життя, але вона не полишила спроб знайти того, кому потрібна допомога більше, ніж їй. Пані Наталя – це прекрасна людина, яка з маленького могла зробити велике. І вона робила, тому що її допомога надзвичайно важлива була саме в той момент. Я чітко пам'ятаю, як нам потрібні були розгрузки, як нам такі дівчата, як пані Наталя, шили прапори, які ми давали хлопцям. І це надзвичайно цінилося в той час.
Колись початок успішному ательє «Тавіфа» дала військова форма, зшита за півтори години, бо він поспішав. А зараз Наталя шиє все – від концертних костюмів до унікальних індивідуальних речей, речі ж для військових зі знижкою і без черги.
Ну, але з цієї форми, в принципі, все почалося. От, вона в такому стані, в якому мені її дали. <laughs> От, але я з неї, да, зняла лікало, бачите, я її не стала різати, бо щось не знаю, щось мені так стало і шкода різати.
Нам пощастило ще втрапити на репетицію ансамблю, того самого, якому свою майстерню пані Наталя віддає час від часу для репетиції, безкоштовно, просто по-людськи. А сьогодні ще й робить заміри для майбутніх костюмів.
Продам козу і бичка, куплю собі мужичка, нікуди не відпущу, нікуди.
Ми поспілкувалися з учасницею колективу «Вербиченька» Івківського будинку культури Діаною, яка розповіла, чому це місце для неї особливе.
Ми неодноразово у Наташі заказували костюми для наших виступів. Якість нам подобається, як зроблений виріб, все дуже гарно.
«Тавіфа» – простір, де народжується затишок і впевненість у собі, каже пані Ніна.
Я недавно Наташу знаю, але дуже приятна людина, дуже хорошо з нею працювати.
Бачите, як дуже красиво робить мене.
У Прилуках Наталя не лише відкрила ательє, вона навчає жінок швейної майстерності за унікальною методикою швидкісного крою. Якось до Наталі прийшла жінка і каже:
п'ятнадцять років е, питаюсь знайти, е, хто би мене навчив, і ніхто не хоче. Кажу, я подумаю, бо це вже була друга жінка, яка до мене прийшла.
Потім Наталя зв'язалася зі своєю наставницею, отримала дозвіл на методику і відкрила курси швидкісного крою у Прилуках Унімекс. За чотири місяці дівчата вчаться кроїти і шити з нуля.
Отак воно розшифровується. Ага. Унікальний метод скоросного крою. Е, І дійсно викрійка будується буквально п'ять-десять хвилин. Завдяки цій методиці я деякі речі, ну, для себе взагалі крою прямо на тканині.
Угу.
Тобто я не роблю викройку.
А,
Дівчата, які прийшли до мене перші вчитися, вони, одна дівчинка казала так: ти знаєш, я як побачила, це в, в нас в Прилуках да курси, да кроя, шок, треба йти.
шок-контент.
<laughs> Треба йти. А вона працює фріланс, і вона каже, я оце війна стала, я зрозуміла, що треба щось вміти робити своїми руками, каже, бо фріланс це супер, каже, це все круто, ну це круто в мирний час, а в, в такий час, коли ти реально сидиш і ти не знаєш, ну просто нічим не можеш допомогти, а допомогти хочеться. І вона каже, я поняла, що треба, каже, добувати ще якусь професію до своїх там тих всіх дипломів.
Проте про місію допомагати жінкам бути красивими Наталя пам'ятає завжди. Кожна клієнтка має свою викрійку, все підписано.
Це мої робочі викрійки, по яким я працюю, да, це людські викрійки.
А, це робочі викрійки.
Е, оці всі, бачите, я так собі тут придумала такі, таку віш-, вішачок, дуже зручно. Це вже таке моє ноу-хау. Е, накупляла таких скрепочок канцелярських, і просто кожна людина, в мене все підписано, е, всі викрійки, постійні клієнти.
Угу, угу, угу. Тавіфа – це простір, де творчість, підтримка та віра створюють справжню спільноту. Тож ми маємо для Наталі відзнаку «Тут добре» – символ того, що її майстерня надихає та об'єднує. Дізнайтеся більше про Тавіфу за ку ар-кодом на наліпці. А вже наступного разу ми завітаємо у ресторан «Дача» – простір, який нагадує: родина, гостинність і підтримка одне одного – це теж наш тил.